Так.
Що має бути зображено на купюрі в тисячу гривень?
Одиничка і три нолика.
Це був бонус. А, збірна Західної України Чистогон.
Що має бути зображено на купюрі в тисячу гривень?
Ну, один і три нулі, все логічно.
Чули?
Так, е, Жигулі. Ваш варіант відповіді?
Що має бути зображено на купюрі тисячу гривень?
Ну, з одної сторони можна пельця намалювати, а з другої палац учнівської молоді.
Зборна бивших.
Купюра тисячу гривень. Що на ній зображено?
Братан, дай мені тисячу гривень, я тобі там що хочеш намалюю.
Так, і Кабмін, свій варіант.
О, Кабмін знає. Що має бути зображено на купюрі тисячу гривень?
Знаю.
Ми так думали, що візитка Яроша, що ли?
І Житомир, ваш варіант відповіді.
Що має бути зображено на купюрі тисячу гривень?
Ну, Януковича вже точно не намалюєш, а батон, в принципі, можна ж.
Дякуємо. Дякуємо, Тарасе. Наступне запитання від журі Михайло Гарщак. Прошу.
Добрий вечір. Таке актуальне питання в мене є. Хм. Що робити, щоб заощадити на комунальних послугах?
Ти в Тараса Яковлєва спитання команди.
То питання до Тараса також буде.
Так, збірна ТНЕУ знає першою.
Що робити, щоб заощадити на комунальних послугах?
Ну, якщо на комунальних, то чому ви в нас питаєтесь? Питайтесь в комуністів.
Чистогон, ваш варіант.
Що робити, щоб заощадити на комунальних послугах?
Ну, при теперішньому розкладі хіба вмерти?
Так, Кабмін.
Що робити, щоб заощадити на комунальних послугах?
Переїжджай в село, там туалет на дворі.
Дякуємо. Вінниця.
Що робити, щоб заощадити на комунальних послугах?
А вот у нас в крематории перешли на электроплиты.
Дякуємо. Луцьк, Жигулі.
Що робити, щоб заощадити на комунальних послугах?
Будь бомжом.
Міша, повторюй запитання для збірної Польщі.
Я зараз в шоці просто. Що робити, щоб заощадити на комунальних послугах?
Міш, хоч я тобі косарь намалюю.
Так, Тернопіль, бонус, прошу.
Що робити, щоб заощадити на комунальних послугах?
Взяти двох рабів, вони будуть гріти.
Дякую. Дякую, Михайло. Сергій Ткачук. Твоє запитання.
Слава Україні!
Героям слава!
Добрий вечір, команди. Мені дуже сподобався хід доспівати пісню, оскільки я працюю на радіо. Запитання дуже просте. Доспівайте, будь ласка, народну пісню «Додому я просилася».
Рівне.
Додому я просилася.
А амфетамін все не пускав.
Так, а що в Житомирі?
Додому я просилася.
Але забула, де живу.
Ти так зі слухачами не, не проводиш експерименти в ефірі, ні? Ну, давайте.
Додому я просилася.
А домофон все не пускав.
Так, Діма приклад життя навів. Далі збірна ДНЕО.
Додому я просилася.
Але уявіть, що я це оцей год. А він мене взяв закопав.
Дякуємо. Так, бонус, прошу, ваш варіант.
Додому я просилася.
А план мене все не пускав.
Ну, вокально. Так, вокально. Вінниця, свій варіант.
Додому я просилася.
А він на час ще проплатив.
Так. Ну і на чисту голову, будь ласка.
Додому я просилася.
А Янукович не пускав.
Не вокально, але з голосом. Дякуємо. Дякую, Сергій. Отже, останнє запитання в розминці від Андрія Собуцького. Прошу.
Добрий вечір. Кажуть, якщо всім крадіям відрубати руки, то в Верховній Раді педалі доведеться ставити. А що вмієте руками робити ви? А що вмієте руками робити ви?
Ну, зараз дізнаємось. Зборна бившок.
А що вмієте руками робити ви?
Ні, ну я парашута можу зробити.
Або косарь намалювати. Так, Жигулі.
А що вмієте руками робити ви?
Ну, фантазія така у мене, знаєте.
А що вмієте руками робити ви?
Ну, я дівчинка, я все вмію.
То тобі до фантазера, Жигулі. Так, Вінниця, свій варіант.
А що вмієте руками робити ви?
Ви знаєте, нам також цікаво, що рукою в кармані робите ви.
Тут друкую останні результати матчів на сайті Волинь Спорт. Так, ну, ще варіанти будуть. І дякую. Дякую командам, дякую, Андрій. Ну що ж, друзі, давайте, наше вельмишановне журі, журі порадьтеся. Нагадаю, максимум шість балів і виставіть оцінки, а команди можуть готуватися до наступного конкурсу біатлону.